Вітаю вас в нашій студії. Я знаю, що ви голова нашого осередку в Миколаївській області. Розкажіть, будь ласка, яка там ситуація наразі?
Ну, як з, в цілому по Україні, і Врадіївщина є таким відображенням тільки в менших масштабах того, що відбувається е, і на Київщині, і в інших місцях. Це ем, і нераціональне використання бюджету, і за два роки війни тільки в кінці двадцять третього року визначили депутатський склад із, на чолі з головою про те, що потрібно допомагати нашим Збройним силам України, тому що і тільки за зверненням наших депутатів, які несуть на передовій службу, от, за їхніми зверненнями піднялись такі питання. Також щодо використання бюджетних коштів, це, я вважаю, незаконні такі розтрати щодо реорганізації газової мережі, наприклад, там в гімназії, або в нас є таке, як встановлення пожежної безпеки із певним одним, який виграє тільки один тендер, це в нас Рейдер, така організація білоцерківська, яка частіше всього виконувала ці. В чому питання? В тому, що збільшуються площі на папері, і тим, я вважаю, тут може бути корупційна складова. Щодо реорганізації газової мережі, проводилася вона сім мільйонів гривень десь вийшло за межі України офшорні, тому що компанія сто чотири ю ей, з якою наш відділ освіти заключив договір, тендери на проведення роботи, вони повністю є, ну, якщо проаналізувати ЮКонтроль, ми дивимося, що вона повністю є кіпрська компанія, тобто зовсім ніякого державного сліду немає. І такі, такі в нас питання ще виникали на мину-, в минулому році, це щодо роботи А Т «Миколаївгаз». В нас ми вважали, що укладання договорів з людьми на проведення технічного обслуговування на, за триста гривень, тобто зобов'язували людей. Ми кажуть, ні, це не, не примусово, але без цього вам не підключать. Взяли, відключили всю Врадіївку і деякі газифіковані села, і тільки з тією умовою, що за договір повинні були люди внести плату конкретну, тільки тоді відновлювали людям такі, ну, були публікації щодо цього питання і робилися всякі схеми, коли людина була проти, її відрізали або припиняли газ, газопостачання. І навіть була така загроза, що хотіли обминути, тобто їм краще було обвести це подвір'я іншим шляхом, під'єднати, щоб Вже з тою людиною не виникало ніяких конфліктів. Є певні прізвища, якщо почати розбиратися, і були повідомлення у поліцію, але поліція з цих питань не, не сильно. Ну, наприклад, якщо було моє повідомлення про те, що співпрацювала наша Врадіївська селищна рада із цим підприємством, тому що коли робили це оголошення, вони писали конкретно адреси для того, щоб створювати конфлікти між сусідами і так далі, тому що якщо є адреса, це вже конфіденційна інформація. І коли в позові мому, в заяві про злочин було вказано ця інформація і інформація про те, що учаснику бойових дій на сьогоднішній момент, який несе службу, його відключили від газопостачання, то вони це питання включили у заяву про злочин, а зовсім все змовчали там, де що стосується влади. Тобто ось такі питання. І Ну і багато інших. Я вважаю, що А Т «Миколаївгаз», також проаналізувавши всі ці реєстри і контроль, ми бачимо, що обласна наша організ... ця, це підприємство на той момент мало зовсім невеличкий відсоток державного сліду, зо п'ятдесят відсотків це китайці. Я зараз без документів не можу це сказати. Китай і також Кіпр. Тобто ось такі у нас є нюанси. Тобто, коли людей до сьогоднішнього дня вони позиваються, хоч і змінилося все, людей застав... змушують, видумують позови, там необлікований, донарахований об'єм газу, і все, і в позовах пишуть, вказують банк Льовочкиної, А Т кліринговий дім, через який виводиться конкретно. Тобто це, я вважаю, що такі схеми по всій Україні, ну це що стосується Миколаївщини в цілому, не тільки одної Врадіївки, там, де оце таке. Тобто, ну, ще є правоохоронні органи, не виконують повністю свою функцію. Я не знаю, кого краще звинувачувати, чи саму поліцію, чи це прокуратура. Так як не ведеться нагляд за розслідуванням, дуже багато в нас було позовів від служачих депутатів і про дискримінацію, і про надбавки незаконні, які незаконні рішення сесії, про те, що регламент був прийнятий не так, про те, що, наприклад, там нас на посаду вийшов, прийшов, як вам сказати, підприємець, великий підприємець нашого, це Ханагян Юра. Під час голосування виборів в нього була певна кількість людей, і кажуть, от у нього ж є підтримка, давайте зробимо заступником. І коли його поставили на посаду заступником, в нас були такі підозри, що він проходив без ніяких там державних перевірок, які повинні були бути.
спецперевірки на посаду. Тобто, коли люди йдуть і йому дається, людям дається доступ до державних таємниць, ось таке. Не розглядається зовсім питання, яке перенесли на Службу безпеки України, це зняття державного прапора. Була заява, за моєю заявою відкрита кримінальна справа, аж за другий раз через Врадіївський суд районний, тому що поліція такі гучні справи не хоче вносити на свій, ну, зразу ось. Тому ми через районний суд, через слідчого суддю вносимо подібні справи до реєстру, досудових розслідувань. І оця справа, вона, ну, я вважаю, резонансна, тому що були і допити, розмови із Служби безпеки України, але на сьогоднішній час самих безпосередніх учасників цього розмови, звідки я взяла цю інформацію, до сьогоднішнього дня його не допитали. Ось таке. Тобто справа зависла, такі питання. Ну, ось таке вкоротко, що я можу сказати, це тендери, це правоохоронні органи, це не, рішення сесій, які виносять, дуже часто також у нас виноситься на користь певних осіб. Зайшли депутати щодо кодексу про виборчого кодексу пройшли зміни і зайшли тільки верхушки, всі розуміємо, зацікавлених осіб. Тобто навіть ті, які мали багато, досить багато голосів, вони залишились поза межами ради. І в раді ручні люди, більша частина з них, опозиції менше і ваги менше. Тому якщо хочеться вирішити якесь питання, чи мають певні депутати таке бажання, тобто вони розголос роблять, там підключають людей, ну ось такі питання. Рішення земельні цікавлять, навіть під час цей роздерибанюються земельні ділянки, які зараз можна вирішити, це тільки оренда. Ми знаємо, орендні, приватна власність заборонена на сьогоднішній день вирішення таких питань, винесення рішень тільки щодо, і то зацікавленим. Зацікавленим. І ще дуже велика в нас була проблема до початку війни. Повинна була відбутися сесія щодо затвердження проєктів землеустрою більше як трьохсот громадян. І за вказівкою того ж самого пана Ханагяна зацікавлено, тому що він є великою, великим таким орен, орендарем. В нього тисячі гектар землі, з його слів, це ще, як він прийшов на посаду, п'ять з половиною тисяч гектар землі, тобто він зацікавлений, і коли на посаду прийшов, він собі порішав ще оренду шкільних ділянок і так далі. Тобто вони виводили отакі схеми. І за його вказівкою без мене не розглядати. Тобто він собі брав відпустку за власний рахунок, а потім ось такі і люди вже мали би Навіть до винесення цього рішення собі встановити право власності на земельні ділянки, ось за такою усною вказівкою. Ну, на той момент всі про це знали, і ми говорили публічно про це. Тобто люди, більше триста громадян, проекти не отримали на затвердження і не реалізували своє право на власність.
Дивіться, сила в людях. Чи ходять, як багато місцевих ходить на сесії?
На, на сесії перші роки тільки ця влада прийшла, приходили, коли було дуже <clears throat> таке питання щодо оренди одноосібників роботи, ось таке, коли одноосібників інтереси були зачіплені, прийшло більше десь дев'яносто одноосібників, молодих, здорових людей, які займалися цим. Потім це питання зняли з порядку денного, побачили, що дійсно сила була в тому, коли громадськість об'єднувалася, але вже з військовим станом припинилися і прямі трансляції сесій, і все робиться дуже завуальовано. На сайті селищної ради ніколи немає повного, повного розпорядку, ну, плану, да, роботи сесії ніколи немає. От, і дуже багато, тому що такі часто рішення є, от рішення, голос, тобто ставлять протоколи голосувань і назву рішення, і все.
Як думаєте, з чим це зв'язано?
І дуже часто відсутнє саме рішення, щоб не було видно, стосовно кого воно, от голосування про надання в оренду двадцяти гектар землі щодо, останнє, що я там дивилась, да, щодо невитребуваних паїв. В оренду можна дати там двадцять гектар, але не пишеться хто. А оказується, це син селищного голови має бажання отримати. І остання сесія мала би повторно, вже, мабуть, третій раз виносити це питання на розгляд сесії. Не знаю результат, тому що це прямо ось відбулося пару днів назад. Я не можу сказати, чи от такі завуальовані рішення для того, щоб люди не знали такого, ну, стану речей, який повинен бути. Вони навіть, я їм нагадую про те, що сесія прийняла рішення Верховної Ради, прийняла рішення про те, що публічно, якщо боїтесь прямий ефір, щоб вони кажуть, ой, прямий ефір, не можна там геолокації, всі справи. От, а ну, получається, туди приїжджає ще якихось п'ятнадцять-двадцять осіб, крім тих, які ж там працюють. Там все рівно в будівлі працюють люди, їх більше там ста людей, так? Але коли приїжджають депутати, от не дай Бог там, щоб була геолокація, що не дай Бог якийсь буде приліт. От, ну ось так вони себе люблять, там, чи цінять, чи не знаю, така цінність велика. Але зобов'язали в записі транслювати, щоб люди бачили, що відбувалося, які з депутатів від, відсті, відстоюють людські інтереси.
Такого немає. Тобто вони не, не виправили ситуацію під час військового стану, закрилися повністю. Я неодноразово показувала те, що оголошення дає Первомайська міська рада, чітко, коли, в який час відбувається сесія, у Врадіївській селищній раді це відсутнє.
От по всьому, по всьому, що я почув, у мене ще два питання до вас є. От е, дивіться, така ситуація ось е, у Раді. Е, чи виходять люди на мітинги? Що кажуть отак перехожі? Можливо, ви спілкувалися з людьми, які живуть?
Я хочу вам сказати, на мітинги не виходять.
Не виходять.
Вийшли люди щодо, коли був особистий інтерес громадян по А Т «Миколаївгазу», по договорах тих, ну тому що більше мільйона пішло ж на А Т, на кліринговий дім.
Угу.
Були, це виходили пенсіонери, які не зацікавлені в роботах. Всі інші люди, вони, ну, заборонено зараз організовувати, і тому всі спокійно перейшли в соцмережі. Так, може бути критика.
А ці мітингові соцмережі є пости, під якими?
Є пости, під якими багато люди там. Ну, останнє, наприклад, у мене появилися факти про те, що голова військово-лікарської комісії змінює е, діагноз. Наприклад, коли вона ставить певну статтю, е, голо, е, вузький лікар, да, спеціаліст, який поставив статтю, голова лікарської комісії бере на себе е, таке повноваження змінити, бо вона вважає, що ось отак от вона там десь проконсультувалася. Наплювала на те, що є обласного спеціаліста рішення, є інституту, наприклад, київського, а вона собі ось так рішила. І я вважаю, що це було неодноразово. І ми підняли, люди про відреагували, коментарі трошки є, ну, більшість мовчать, тому що трошки люди налякані. І є такі факти, що прямо певно, коли людина має роботу, вона прив'язана, і селищна рада це все контролює, тобто це і директори шкіл вплив, там, да, і керівники певних відділів, вони впливають. І є такі вже факти, я знаю, що от мене викликали на співбесіду після того, як я десь в такому-то пості поставила лайк. До диктатури доходить такої місцевої.
А от е- з початком повномасштабного вторгнення е- рівень корупції виріс.
Виріс.
Е- як думаєте, от ви е- в поліцію йдете, да, до правоохоронних, ну, до всіх, загалом, до органів спе- спе- спеціальних.
Звертаємося, так.
Е- і воно не вирішується.
Ну, новий, новий начальник поліції сказав, що відкрите кримінальне провадження щодо одного факту, але я не можу сказати, да, результату нема ще.
Але ж його можуть закрити.
І я кажу, я хотіла б взяти у вас інтерв'ю щодо цього. Можливо, ви от, і зразу люди з вами познайомляться, і певний якийсь, ну, якась надія появилася, що, можливо, це той самий прийшов, як у нас був попереді ще перед цим, що його змінив новий, був такий Пелих Михайло Іванович, він потім Васильківський район очолює, то він відверто намагався втручатися, якісь земельні спори, якщо викликалися по там знищенню врожаю чи там збору врожаю на чужих ділянках. Тобто у нас таке є підприємство, те, що багато землі, от йому ще й маловато. І судові тяжби в нас дуже багатьох людей. І в нас, ну, оце питання, я знаю, що із Врадіївки вийшло створення, ну, мабуть, вже публікували «Стоп корупція» про це, коли ми антирейдерські штаби за нашим підніманням, тому що ми звернулися до міністра юстиції із депутатом обласної ради Поліщук Тетяною на той момент. Тобто ми його зустріли у управлінні юстиції, повідомили про ті факти, принесли десятки судових рішень адміністративного характеру, де незаконні реєстрації. То оце в нас іще одна проблема – це незаконні реєстрації.
А от дивіться,
Права оренди, і так розумієте, да, що от люди, якщо вільна земельна ділянка, підробляється підпис, хрестик, а ти потім роками ходиш у судові засідання і доказуєш, що це не твій хрестик.
ну от ці оці ж молоді зелені, ті, що приходять е, в правоохоронні органи, е, чи не, ну, от підкупили їх, да, місцева влада, бо ті раніше, які е, намагалися боротися, хоп, їх уже немає, прийшли молоді. От що має статися саме у, у вашій громаді, е, щоб е, перестали...
Прокуратура, я вважаю, дуже бездіяльнісна, тому що і був такий факт, коли одна із слідчих, ну, з досвідом достатнім, ми в той момент у нас появилася надія, повага до неї, тому що коли на земельну ділянку, чужу, ну, чужу земельну ділянку, людей, які десять років ходили в судові тяжби, зайшов в трактор і почав обробляти їхню землю незаконно, не маючи законних підстав, і це зараз уже доказано рішенням апеляційного суду Миколаївський, чекаємо касаційного суду, вона зробила, наклала арешт на трактор. Трактор Джон Дір великий. І почалися величезні тортури над слідчим. Я, ми, я бачила особисто, як вона виходила з прокуратури в сльозах і так далі. І вона казала, мене е, мали би підтримати. На той момент мені всі колеги говорили, що підтримають. Коли сталося вже і почали е, тиснути е, силою грошей, влади там і всього, не знаю, ну, мабуть, тому що з обласного е, керівництва це е, починалося. Можливо, обласне це, я вже не можу сказати точно прізвище, Тарас Дунас у нас такий був, він казав, от під час мого, і це були присутні народні депутати під час антирейдерських штабів робіт оцих. Він каже, у мене ноль рейдерства. В той час, коли сидить Врадіївський район, де земельне рейдерство, сидить Братський район, де рейдерство там Не знаю, чи то молочній сфері, я не можу сказати точно. І дуже було багато ще тоді присутніх. І в той час прокурор області говорить ноль рейдерства. Тобто звідти все починається. Потім спускається на землю і все. І в нас, наприклад, керівник нашої місцевої прокуратури, не буду казати окружної, а нашої Врадіївської, має людина відзнаку княгині Ольги за роботу. Ну, тільки на сьогоднішній день це розгляд кримінальних проваджень такого домашнього характеру, насильства, ще там такого. Но там, де замішана влада, там, де замішані люди з великим достатком, вони лежать мертвим грузом і вони не розглядаються.
І на кінець дайте коротку відповідь на питання. От поки корупція в країні є, ми виграємо цю війну?
Я думаю, що люди, коли об'єднуються, дуже гарно, що ми бачимо, як виходять люди під ка ем де а. Ми бачимо, що рушійна сила є, це народ. І в той час, коли були сумніви, і ви знаєте, я особисто думала, Боже, чим же ж воювати, все продали, у нас нема армії, у нас таке було у всіх враження, що, що нема, ми не витримаємо. І тут піднявся народ, і я, у мене тільки одна віра, це у хлопців, які на передовій, це у народі. І якщо народ і на сьогодні прокинеться, і добре, що по всій Україні люди відрізняються, і дуже багато патріотичних людей, і е, що вони не такі, як більшість у Врадіївському районі. Це мовчазні. Е, на той час, коли починалась Революція Гідності із Врадіївки, то зараз чогось ми спимо.
Дякую вам велике за це коротеньке інтерв'ю.
Ось таке.
Бажаю вам удачі боротися з тим всім, що зараз у вас є, з усіма, з усіма проблемами.
Дякую вам. Так, дуже дякую. Коротко, можливо, я щось і забула. <laughs> Ну, але таке основне.
Нічого страшного.